Автограф уперше виявив луцький історик, дослідник місцевої старовини Петро Троневич. З ним крутосхилом піднімаємося на замковий пагорб. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він досліджує написи на стінах Луцького замку і знаходить відоме прізвище.
Рукою Ольги Косач. Очевидно, це якраз перед від'їздом до Колодяжного був зроблений напис. То, щоб його зробити, треба було металевим предметом досить довго прописувати кожну букву, щоб зробити цей напис. Можливо, навіть і не один раз. От приходити сюди і цей напис залишити, щоб він дійсно зберігався на довгі роки.
Гуляти замком було одним із улюблених Лесиних занять. Фортеця тоді була доволі неприступною. Її оточували річки Стир і Малий Глушець, тож потрапити на пагорб з того боку, з якого сьогодні піднімаємося ми, було неможливо. Тому виходили не інакше, як із території замку. Тоді, ймовірно, сестра Ольга, гуляючи з Лесею, і зробила цей каліграфічний напис на цеглині.
Леся із сестрою Ольгою і меншими дітьми, з якими вони дружили, заходили у верхній замок через в'їздову вежу, підходили до цього муру і проходили у фіртку, яка була пробита у мурові. Далі через фіртку понад стіною проходили до владичої вежі. І вже там, у закутку владичої вежі, де світило гарне сонце, вони споглядали велику заплаву річки Стиру і Глушця.
На той час Леся Українка дуже хворіла, і це була чи не єдина прогулянка з сестрою, про що Ольга Косач згодом писала у спогадах, розповідає головна хранителька Волинського краєзнавчого музею Наталія Пушкар.
Зокрема, вона згадує, що коли вони приїхали сюди, Леся Українка себе дуже погано почувала, в неї дуже боліла нога, вона майже весь час лежала і читала, читала без кінця. Пішли вони тільки відвідати Луцький замок на згадку про свого, про своє дитинство. От тоді, напевно, Ольга і десь вилізла на камінці і залишила той автограф Ольга Косач на стіні замку, який пізніше віднайшов Петро Олексійович Троневич, і про який написав у своїй книжці оповідання з історії Луцька.
За багато років виникло чимало легенд, пов'язаних з біографією і місцями, де начебто бувала Леся Українка. Меморіальних речей родини Косачів у Луцьку лишилося дуже мало, і жодної у вітальні, яку присвятили поетесі. А от автограф свідчить, що Леся Українка тут дійсно була, а також про високу старанність дітей навіть до такої дрібнички.